Днями нардеп Веніславський заявив, що всі чоловіки віком від 18 до 20, до 25 років мають пройти військовий вишкіл. Йдеться про 5 місяців у мирний час і про 3 місяці у військовий. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи от буде достатньо цього часу для підготовки для людини, яка, наприклад, взагалі жодного разу в своєму житті не мала ніякого стосунку до військової справи?
Ви знаєте, це як середня температура по палаті. Тобто це по великому рахунку правильно, але на деякі ну, військово-облікові спеціальності їх звуться. Тобто є ж різні напрямки в Збройних силах, різні потреби. Ну, є снайпери, є водії, є, ну, різні ж зовсім речі. Люди виконують в армії різні завдання. Тому казати, скільки вистачить часу на підготовку кого?
Угу.
Для того, щоб підготувати, ну, наприклад, диверсанта високого рівня, то це треба мінімум 2 роки. Для того, щоб підготувати людину, яка може, ну, наприклад, ну, ви знаєте, займатися якоюсь тиловою службою, ну, роздавати там бронежилети, наприклад, зі складу. Це теж потрібно, хтось має це робити. То я думаю, тут зробити за 3 тижні, ну, чи взагалі за 3 дні. <clears throat> Тому казати про те, наскільки мало чи багато, 3 місяці, 5 місяців, ну, для загальної підготовки, ну, кожен військовослужбовець, незалежно від того, він або, ну, безпосередньо в піхоті, або навіть в оркестрі, ну, це, тобто він має стріляти зі зброї, зі стрілкової зброї. Він має вміти надавати себе первинну медичну допомогу, тобто як накладати турнікети, ну і все, що з цим пов'язано. Він має розумітися на вибухових речах ворожих, як виглядає міна, щоб по ній не, ну, і де можна, де не можна. Тобто такі базові речі, які не залежать від його військово-облікової спеціальності. Це як, знаєте, як от, ну, як початкові класи школи. Тобто, от, незалежно, яка в тебе буде специфікація твоєї роботи, спеціалізація, ти будеш там чи гуманітарним, чи технарем, але таблицю множення мають всі знати. Оце приблизно така таблиця множення для військовослужбовців.
Угу.
Для цього вистачає місяця з головою, по великому рахунку, якщо ми кажемо про підготовку, а не там прийшли там раз на тиждень, там десь в курілки посиділи, порозмовляли, а потім там 5 годин, 5 хвилин там десь позаймалися. Ні, це по 8 годин, щонайменше 6 разів на тиждень з одним вихідним. Вистачить місяця, щоб навчитися і стріляти, і розумітися на вибух, ну, базове. Далі термін підготовки залежить від того, ну, для чого людину готують. Для водія, там, для зв'язку, для протиповітряної оборони. Ну, тобто можна все перераховувати, <clears throat> які є з напрямків в Збройних силах, і тут, ну, можна Може, ну, це має бути, ну, тут не складно прописати, є не така велика кількість військово-облікових спеціальностей, і ці бази, на яких люди мають готуватися, лагери, вони мають бути спеціалізовані спеціалізовані під напрямку навчання. Там не треба щось окремо будувати. Ну, от зібралися там всі, да, прийшли на збори, там 3 місяці, чи там певний час ми маємо жити там, ну, в казармах, простіше кажучи, і потім шикування з утра, зранку, і група, яка, там, наприклад, зв'язковця, пішли там в такий кабінет чи в таке місце, де вони там вивчають там певні засоби. Снайпера пішли в інше, там, кухарі пішли в третє. Ну, тобто, ну, тут це не складно, просто не треба всіх готувати, незрозуміло. Ну, крім так, от те, що ми казали, що таблиця множена, да, це мають всі там стріляти, навчитися хоч якось, <clears throat> надаватися допомога, потім розділилися по ВОСам, по військово-обліковим спеціальним, і там готуються. І тут вже я впевнений, що треба приймати якісь заліки у людей, не для того, щоб там стипендію платити чи не сплачувати, а для того, щоб зрозуміти, дійшло до людини, він готовий це виконувати ті функції, які на нього мають бути покладені, чи не готовий. Готовий — все додому, не готовий, ну трошечки ще позаймаємось. Ну тут, знаєте, ми тут якісь такі із речей, які доволі зрозуміли, інколи робимо якісь такі конспірологічні, якісь такі складні речі. Ну, тут нічого складного немає. Ну, перший місяць всі бігаємо, стріляємо, займаємося тактичною медициною.
Мгм.
Потім по спеціальностям вчимося, навчився, все, йду додому. Чому там, якщо ти навчився і тобі, що ти там, а ти це зробив за 2 місяці, чого тобі там ще 3 місяці сидіти? Що, щоб що? Ні, цього не треба робити. Тому от таким чином, я думаю, що, ну, воно до цього прийде. Просто інколи люди, які <clears throat> не зовсім розуміють, як це виглядає зсередині, а дивляться ззовні, не будучи військовими і ніколи не займаючись цими справами, вони інколи роблять такі поради, дають, що, ну, вони трошечки, скажімо, м'яко не професійні, так скажемо.
Так, звісно, і чому настільки такий акцент на цій темі? Тому що для мене, зокрема, для цивільної, так і для інших цивільних людей, коли ці теми форсуються в мережі, коли ви правильно кажете, що вони настільки так масштабуються, то звісно, що хочеться запитати, розпитати, можливо, це, як ви кажете, що це базова підготовка і дуже логічна і зрозуміла для всіх, але коли настільки великий акцент уваги саме цій темі, то звичайно, що виникають питання, тому що, можливо, там є якісь підводні камені, які там треба уточнити. Тому, власне, і люди про це запитують і цікавляться.
Ну, може. Може, ну, з переляку, що будуть забирати, готувати, ну, хай подивиться на інші країни.
Так.
От дуже подобається та сама Швейцарія, яка ми вважаємо нейтральною країною з якимись дуже слабкими збройними силами, а насправді Швейцарія – це найпотужніша армія в Європі, що просто ніхто не знає. Вони за добу мобілізують 3 мільйони людей. У них усіх зброя вдома власна. Вони одне-два рази на рік проходять таку підготовку.
Тому, ну, наприклад, у нас пропонується, ну, не копіювати, не можна бути, ну, нічого скопійовано з іншої країни, є специфіка в кожній країні. Навіть в країнах НАТО вони теж готуються по стандартам так званим НАТО, але по-різному готуються естонські, наприклад, натівські військовослужбовці і італійські. Ну, для різних функцій вони будуть використовуватись, тобто ми це розуміємо. <clears throat> Тому мавпувати на 100% не треба, але брати найбільше те, що працює, і вивчати досвід інших країн і робити все по-своєму, по-українськи, але, ну, спираючись на базові якісь правила країн НАТО, ну, це цілком можливо. А лякатись, чого цьому лякатися? Бо, ви знаєте, ну, ця війна, вона ще не закінчилась, і якщо людина підлягає мобілізації, і він не пройшов оцих курсів, які треба, щоб він був, ну, готовий до ведення, ну, до військової служби, скажімо. Це ж не всі ж йдуть одразу на нуль. Ми чомусь вважаємо, що армія це на 100% вона на нулі. Та ні, на нулі відсотків, ну, максимум 30. Інше це забезпечення, і це має працювати. Якщо всі кинуть на фронт, то це буде небоєздатна підструктура. <clears throat> Тому, навпаки, молода людина підготовила, вже потримала автомат, почула, як він стріляє, зрозуміла, що таке віддача, там, щоб не буде лякатися там вибухів, бо ті вибухи, які ми чуємо по телебаченню чи там через телефони наші, щось вибухає, то це неможливо порівняти з тим, як він насправді, які там, скільки там децибел. Воно бахає так, що тому всі кажуть, дивуються, що ви кажете там часто не лайливу лексику, що там, ну, бабахнуло, <laughs> скажімо так, не повторюючи не для ефіру, тому що воно так і виглядає, це не пух, це так бахнуло, що, ну, щоб зрозуміло, от якщо в тебе ти в штанах будеш стояти, десь взорветься за декілька, там, за сотню метрів, то таке і буде штіль, то таке враження, що подув сильний вітер, що не буде отак колібатися в тебе, не кажучи, що ти деякий час будеш погано чути. Тобто воно дуже гучно б'є. І якщо людина не готова, то от в неї просто ступор буде. А так вона буде знати, що бахнуло, ну бахнуло. Буде розлічати, де, наскільки близько, що бахнуло. Ну, це йому допоможе зберегти своє життя і здоров'я, якщо треба буде брати в руки зброю, вже воювати за країну по мобілізації чи по призову, чи, ну не по призову, чи по контракту, тобто <clears throat> по рекрутингу. Тому тут навпаки, це, мені здається, що треба люди мають бути задоволені, що їх навчати підготують до, на жаль, можливо, неминучого, а не казати, що це погано. Що ж тут погано? Ну, йди не готовий, ну, тоді буде набагато гірше в бою тобі.
Мгм.